Вітаю! Тема заняття – спадкові захворювання людини, генетичне консультування. Дізнайся на уроці про генетику людини і спадкові захворювання, геномні, хромосомні, генні захворювання людини, а також про генетичне консультування. Генетика людини – це біологічна наука, що досліджує особливості спадковості і мінливості людини, а також особливості успадкування нормальних і патологічних ознак, залежність захворювання від генетичної схильності та чинників середовища. Важливим завданням генетики людини є дослідження механізмів виникнення спадкових захворювань. Спадкові захворювання – це спадкові розлади організму, які пов'язані з порушенням генетичного апарату, генів, цілісності хромосом чи кількості хромосом. Спадкові хвороби поділяють на генні, хромосомні та геномні. Вважаю, що захворювання з найвищим показником летальності виникають внаслідок мутацій геномних і хромосомних. Поліплоїдія – це збільшення кількості хромосом кратне гаплоїдному. Некратна зміна кількості хромосом – це трисомії, збільшення кількості хромосом в одній парі, моносомії – втрата однієї хромосоми в парі, і нулісомії – втрата однієї чи кількох пар хромосом. Прикладами геномних захворювань є синдром Едвардса – це спадкове захворювання, причиною якого є трисомія 18-ї хромосоми. Також синдром Патау – це хромосомне захворювання, обумовлене наявністю зайвої хромосоми 13-ї пари. Хворі з синдромом Патау і Едвардса мають значні аномалії розвитку різних систем організму і живуть дуже недовго. А ось хворі з синдромом Дауна вони живуть довше, але мають проблеми зі здоров'ям. На цій світлині ви бачите каріотип хромосоми здорової людини та людини, хворої на синдром Дауна, де ми бачимо трисомію по 21-й хромосомі. Ще один приклад геномного захворювання – це синдром Кляйнфельтера. Трисомія у 23-й парі хромосом. Це чоловіче генетичне захворювання, що характеризується наявністю додаткової жіночої статевої хромосоми. Синдром Шершевського-Тернера – генетична аномалія, при якій у жінки частково або повністю відсутня Х-хромосома. Приклади хромосомних захворювань людини є синдром Лежена або синдром котячого крику. Виникає внаслідок втрати фрагмента хромосоми у п'ятій парі. Клінічні ознаки: специфічний плач, змінена форма голови, очей і вушних раковин, дефіцит маси тіла, клишоногість і дефекти розвитку пальців на руках. Зверніть увагу, хромосомними захворюваннями можуть бути і синдром Патау, Едвардса і Дауна. У деяких випадках вони виникають не внаслідок повної трисомії, а внаслідок перенесення короткого плеча певної хромосоми на якусь іншу хромосому.
Генні захворювання людини. За допомогою сучасних методів дослідження вже відкрито близько 5 тисяч молекулярних захворювань, які є наслідком прояву мутантних генів. Приклади генних захворювань людини: муковісцидоз, фенілкетонурія, дальтонізм, гемофілія. Муковісцидоз виникає внаслідок пошкодження гена, розташованого на сьомій хромосомі. Призводить до загущення секретів залоз зовнішньої секреції і спричиняє значні порушення в роботі травної та дихальної систем. Фенілкетонурія виникає внаслідок пошкодження гена, розташованого у 12-й хромосомі. Призводить до неможливості переробки амінокислоти фенілаланіну і за відсутності лікування призводить до ураження нервової системи. Дальтонізм виникає внаслідок пошкодження одного з трьох генів, що відповідають за синтез білка опсину, який сприймає відповідний колір. Ген синього опсину розташований у хромосомі 7, а ген червоного і зеленого на Х-хромосомі. Це призводить до втрати можливості сприймати відповідний колір. Гемофілія виникає внаслідок пошкодження одного з генів, що відповідають за процес зсідання крові. Ці гени розташовані на Х-хромосомі. Призводить до порушення процесів зсідання крові. Генетичне консультування. Спадкові захворювання людини набагато простіше попередити, ніж вилікувати. Тому для їх профілактики створено систему генетичного консультування. У генетичних консультаціях можна проаналізувати родоводи батьків і розрахувати ризик народження дитини із спадковими захворюваннями. Можна провести аналізи і виявити захворювання зародка ще в тілі матері. Надзвичайно перспективним є також використання молекулярно-генетичних методів діагностики спадкових захворювань. Спробуй зупинити відео та перевірити свої знання. А я дякую за увагу. До зустрічі!